Вітаю вас на каналі «Німецька від А до Я». На сьогоднішньому уроці ми з вами вивчимо конструкцію es gibt та з'ясуємо, в чому відмінність між словом es gibt та das ist чи das sind. Почнемо ми з es gibt. Що означає ці два слова? Давайте звернемо вашу увагу на те, що ця конструкція перекладається словом «є» або щось існує. Ми не перекладаємо її дослівно, воно дає. Тому що ми знаємо, що es – це займенник, воно, а дієслово gibt – це третя форма дієслова geben – давати. Отже, ці два слова завжди йдуть в парі es gibt і означають, що щось є або існує в просторі або в певних умовах. Ця конструкція завжди вживається знахідним відмінком, тому потрібно запам'ятати її в зв'язці з знахідним відмінком. Коли ми будемо використовувати в мовленні конструкцію es gibt, то після неї буде йти іменник обов'язково в знахідному відмінку. Наприклад, Es gibt einen Park in der Stadt. В місті є парк. Es gibt viele Möglichkeiten. Є багато можливостей. Або ж Es gibt heute ein Konzert. Сьогодні концерт. Es gibt keinen Kaffee mehr. Кави більше немає. Використовуємо ми безособову конструкцію es gibt, коли просто повідомляємо про наявність чогось, не прив'язуючись до конкретного місця предмета в просторі. Корисно знати, що конструкція es gibt вона завжди безособова, тобто в ній немає конкретної особи, яка діє. Дієслово geben в третій особі gibt залишається незмінним, незалежно від кількості або роду іменника. Що мається на увазі? Коли ми хочемо сказати, що в місті є один парк, чи в місті є багато парків, то і в тому, і в тому випадку нам потрібно використовувати слово gibt. Ми не змінюємо слово gibt, коли мова йде про предмети в множині. Ми не кажемо es geben viele Parks in der Stadt. Ми кажемо es gibt viele Parks in der Stadt. В місті багато парків. Точно так само ми кажемо, коли мова йде про предмет в однині. Es gibt einen Park in der Stadt. В місті є один парк.
Для кращого розуміння давайте з вами розглянемо наступні приклади. Отже, es gibt – це така безособова конструкція, яка вказує на існування, наявність чогось. Es gibt einen Park in dieser Stadt. В цьому місті є парк. Es gibt viele Restaurants hier. Тут є багато ресторанів. Es gibt ein Problem. Є проблема. Тобто в цих реченнях ми повідомляємо, що парк, ресторани або ж якась певна проблема існують. Тобто думати потрібно так, щось існує, щось ми маємо, і це є як факт. Типова помилка після конструкції es gibt вживати іменник в називному відмінку. Es gibt ein Park. Є парк. Це неправильно. Ми маємо сказати es gibt einen Park, тому що після цієї конструкції, після дієслова gibt має йти іменник в знахідному відмінку, в акузативі. Ми всі знаємо, що дієслово sein – бути перекладається так само, майже так само, як і конструкція es gibt. І ми можемо сказати, що щось є das ist, коли щось є в однині, чи das sind, коли щось є в множині. Але використовуємо ми дієслово sein разом з певним іменником, коли говоримо, де саме щось знаходиться, або описуємо стан чи характеристику предмета. В чому особливості? В тому, що підмет разом з дієсловом sein – бути завжди в нас в називному відмінку, в номінативі. А форма дієслова sein залежить від підмета. Тобто, якщо це предмет, мова йде про предмет в однині, то ми використовуємо ist, а якщо предмети в множині, то тоді ми кажемо sind. Das ist або ж das sind ми вживаємо, коли ми хочемо сказати місце знаходження предмета або опис цього предмету. Der Park ist in dieser Stadt. Парк знаходиться в цьому місті. Або ж Das Restaurant ist hier. Ресторан тут. Das Wetter ist schön. Погода яка гарна. Тобто тут мова йде про опис предмета, про який ми говоримо. Тобто ми говоримо, де саме щось знаходиться, або ж яке воно.
Порівняння на одному прикладі. Es gibt einen Park in der Stadt. Факт. Парк існує. А коли ми кажемо Der Park ist in der Stadt, то мова йде про місце, де саме цей парк існує. В німецькій мові, як ви вже зрозуміли, безособова конструкція es gibt і дієслово sein в поєднанні з іменниками das ist чи das sind – це не одне й те ж саме, хоча українською мовою часто обидві конструкції перекладаються як «є». Як запам'ятати оцю відмінність, коли нам потрібно використовувати es gibt, а коли підмет разом з дієсловом sein? Якщо потрібно сказати, що щось взагалі є чи існує, то використовуйте es gibt. Якщо ж ви хочете сказати, де щось знаходиться або яке воно, тоді потрібно використовувати дієслово sein. Уявіть, що ви питаєте про якесь кафе. Чи є в місті кафе взагалі? Як ми це запитаємо? Якщо мова йде про існування чогось взагалі, як факт, тоді ми використовуємо конструкцію es gibt. Gibt es ein Café in der Stadt? А коли ж ми хочемо сказати, відповісти, що кафе, так, кафе знаходиться в місті, то ми кажемо das Café ist in der Stadt. Використовуємо дієслово sein. Підсумок. Безособова конструкція es gibt, якщо говоримо, що щось існує. А das ist або das sind, замість das ми можемо підставити любий іменник, підмет, якщо ми говоримо, де щось знаходиться або яке воно. Потрібно себе запитати, я просто кажу, що щось є, тоді ми використовуємо es gibt. Чи кажу, де воно, чи яке воно, тоді потрібно використовувати дієслово sein. Сподіваюсь, що тепер ви точно не заплутаєтесь. Bis bald, tschüss, до зустрічі на наступних уроках.